Вітаю, малята! Дітки рівно повсідались, слухати приготувались. Скажіть, будь ласка, чи добре ви поснідали сьогодні? Я питаю вас про це не випадково, тому що сьогоднішня наша розмова буде дуже смачною про народні добрі страви, традиційні та цікаві. Отже, українські страви ми пригадати постараємося і в ігри про них усіх разом пограємо. В Україні завжди полюбляли щедрі та смачні частування. До наших часів дійшли рецепти традиційних страв, які готували українські господині з давніх часів. І зараз ваші матусі та бабусі пригощають родину смачним борщиком, голубцями чи вареничками. Напевно, і ви, малята, допомагаєте у їхньому приготуванні. На обідньому столі однією з головних страв є борщ. Ви полюбляєте борщ? А з яких овочів його готують? Давайте разом визначимо. Буряк потрібен для борщу чи ні? Так. Огірок потрібен для приготування борщу? Ні. Помідор знадобиться нам для борщу? Так. Редис? Ні. З редису борщ не готують. Морква для приготування борщу потрібна? Так. Квасолю додають у борщ? Так. А з капусти борщ готують? Так. А чи знадобиться картопля у борщі? Так. А з кабачками приготуємо борщ? Ні. А чи потрібна у борщі цибуля?
Так, тож давайте зараз назвемо овочі, які потрібні для приготування борщу. Буряк, помідор, морква, квасоля, капуста, картопля та цибуля. І зараз ми дізнаємося з вами вже про іншу страву. Іншою відомою українською стравою є куліш. Рідка пшоняна каша, заправлена салом і цибулею. Колись таку кашу для себе варили козаки. Не на плечі, не в печі, а на багаті, в казані. Тому таку кашу ще називають польовою. У нашого народу є й інші улюблені страви, серед яких багато борошнян з тіста. Саме ж з борошна готують найголовнішу страву на українському столі – хліб. Пам'ятаєте, як готують хліб? Спочатку пшеницю, яка дозріла, збирають комбайнери. Молотять її, відділяючи зерна. Потім на млині зерна перетворюють на борошно, а вже з борошна місять тісто та випікають у печі цей чудовий хліб. Та з борошна готують не тільки хліб, а й пиріжки, пампушки до борщу, булочки і, звичайно ж, вареники. Готують їх з найрізноманітнішими начинками на будь-який смак, з картоплею, з м'ясом, грибами, капустою, а ще із солодкими начинками, з вишнями, смородиною, маком та сиром. А до столу вареники подають зі сметаною, цибулевою піджаркою чи вершковим маслом. Деякі наші страви є традиційними до народних християнських свят. Так, на Різдво українці готують кутю, пшеничну кашу з горіхами, родзинками, медом та маком. А ще варять узвар, компот із сушених яблук, груш та слив. А ось до Великодня обов'язковою стравою на столі вважається духмяна паска. Біла, пишна, змащена яєчною глазур'ю та посипана кольоровою цукровою посипкою. А у вас вдома часто бувають на столі наші національні страви? Розкажіть, яку святкову та буденну їжу готують ваші мами та бабусі?
А зараз давайте відгадаємо українські страви за їх коротким описом. Перша рідка страва червоного кольору, зварена з посічених буряків, капусти, картоплі, томатів та інших овочів. Що це? Борщ. Наступна страва – це невеличкий варений виріб у формі півмісяця, зліплений із прісного тіста та начинений картоплею чи капустою, а чи може сиром. Що це? Вареники. А давайте відгадаємо наступну страву. Рідка пшеняна каша, заправлена салом з цибулею. Ще її варили козаки. Як називається ця каша? Куліш. Відгадаємо наступну страву. Різдвяна пшенична каша з медом, маком та родзинками. Кутя. Давайте відгадаємо ще одну смачну страву. Це печений борошняний виріб довгастої форми з начинкою всередині. І називається він пиріжок. І остання страва, яку будемо відгадувати. Традиційний хлібний виріб, який печуть на Великдень. Паска. А тепер давайте перевіримо, що ви знаєте про хліб. Відповідаючи на запитання, треба обрати одну правильну відповідь. Хліб – це виріб з чого? З борошна, з овочів чи з молока? З борошна.
Із якої рослини виготовляють борошно? З гороха, з пшениці чи з квасолі? З пшениці. Де та як готують хліб? У печі чи в духовці? Смажать на сковорідці чи варять у каструлі? Звичайно ж, випікають у печі чи духовці. На чому в нас заведено подавати хліб гостям? На вишитому рушнику, на великій тарільці чи на розписаному підносі? На вишитому рушнику. А що зазвичай ставлять зверху на хліб чи коровай? Цукорницю з цукром, блюдечко з медом чи сільничку з сіллю? Звичайно ж, сільничку із сіллю. Хліб на вишитому рушникові, поданий із сіллю, є символом гостинності українського народу. Наша подорож у світ української кухні та пов'язаних з нею традиційних страв добігає кінця. Тож, якщо до вас завітають гості з іншого далекого краю, їх варто пригостити нашими традиційними стравами. Тож, малята, трохи відпочиньте, і я вас чекаю на наступному занятті.